Як часто ти чула слово «кукумбер» у своєму житті на заняттях?
Е, Слово сокіабле. Зараз чомусь е, люди його часто говорять саме так.
Я знаю, що ти часто подорожуєш, чи багато помилок роблять іноземці?
Керувати компанією, мати п'ятсот е, людей в штаті, а тут ти приходиш і ти не можеш говорити, тобі треба починати спочатку. І
Друзі, всім привіт! Це GoIT Podcast, і я його ведуча Анастасія Крилова. Англійська сьогодні – це як універсальний ключ від нових професійних можливостей до, звичайно, перегляду фільмів та серіалів англійською. Але дуже часто виникають бар'єри або страхи у людей, які вже закінчили школу і нібито англійську треба було вчити там, і ти одразу думаєш, а якщо вже пізно, а якщо я не зможу, а якщо в мене не буде часу? І тому сьогодні ми поговоримо про ці бар'єри, про ці болі, про ці страхи з нашою гостею Інною Черевко, директоркою та власницею школи іноземних мов Private Language School. Інна, привіт!
привіт, рада бути тут.
І я дуже рада, що ти сьогодні до нас прийшла. Як твої справи?
Все добре, дякую. Трошки застрягла в пробках, але life is life.
Ну да, затори – це <laughs> наше все, як то кажуть. А, слухай, в мене тут насправді до тебе накопилося дуже багато питань, тому що насправді англійська – це must have, це те, що треба знати, це те, що треба вчити. А враховуючи, що зараз як наша молодь, так і люди вже дорослого віку постійно навчаються, всім хочеться розуміти, страшно, не страшно, можна, не можна, як взагалі почати вчити. І я знаю, що в тебе дуже багато досвіду, бо, як мені здається, школа існує вже п'ятнадцять років.
А, так, все, все правильно, школі п'ятнадцять років, але до того, як відкрити школу, я ще працювала репетиторкою англійської мови вдома. Тому досвіду п'ятнадцять плюс.
Клас. Супер. Окей, я зробила для нас невеличкий план. А, у мене до тебе буде п'ять бліц питань, і потім ми вже перейдемо до чогось серйозного. А, пояснюю, бліц – це коли в мене коротке питання, в тебе коротка відповідь. Бажано не думаючи, знаєш, як психологічні тести, коли тобі кажуть, так, я вам питаю, а ви одразу відповідаєте. Тут так само.
Добре.
Ти готова?
Так.
Супер. А, і так, перше питання. Як часто ти чула слово «кукумбер» у своєму житті на заняттях?
Е, ти знаєш, дуже часто і особливо з дорослими, тобто діти говорять правильно.
Прикольно. <laughs> Я думала навпаки.
Окей. А, перша смішна помилка дорослих учнів. Е, що перше спадає на думку?
Е, Слово сокіабле. Зараз чомусь е, люди його часто говорять саме так.
Клас. А, до речі, в мене в голові одразу Уестердау. Yesterday – це те, як я колись в четвертому класі, як зараз пам'ятаю, ми вчили це слово в четвертому класі, і воно пишеться Уестердау.
Так.
І я його як тоді вивчила, так зараз навіть коли пишу, думаю, ну, yesterday же. Але досі Уестердау. Окей. А, крута вимова з граматичними помилками чи погана вимова, але з ідеальною граматикою?
А, ти знаєш, тут не можна обрати правильний варіант. А, головне не боятися говорити, хоч якось. Не мовчати, говорити.
Угу.
Це основне.
Я знаю, що ти часто подорожуєш, чи багато помилок роблять іноземці в своєму просто?
А, у... Ти знаєш, вони говорять достатньо просто, е, короткими, простими реченнями, але така цікава історія, хочу її поділитися. Ми були в Манчестері, готель, звичайна ситуація, заброньований номер, я підходжу для того, щоб заселитися. А мені адміністраторка відповідає, і я, Настя, уяви, не розумію жодного слова. Тобто вона прочитала цей жах взагалі в моїх очах, а в мене там за ті хвилини промайнуло мільйон думок, що, Боже, я ж вчителька, вчу, і ми проходили такі ситуації мільйон разів. Потім вона такою прекрасно англійською каже: "Oh, I'm sorry, this is my northern accent." І говорить взагалі як нормальна собі людина. Тому е, вимова інколи має реальне значення.
Прикольно. Знаєш, це як е, українська на Закарпатті. Якщо швидко, то можна не зрозуміти.
Так, точно.
А, гаразд, наступне питання. Граматика чи словниковий запас? Що дорослим дається складніше?
Кожна людина індивідуальна, важливо знати хоча б основні граматичні правила і мати, ну, хоча б невеликий словниковий запас. Мені важко вибрати, знаєш, щось одне. Головне не боятися говорити. Більшість дорослих говорять у теперішньому часі.
Угу. Ну, звичайно, яке минуле? Всі ми тут і зараз. <laughs> А, і, окей, фінальне питання нашого бліца. А, чи можна Нетфліксом покращити англійську?
Я не пробувала і не знаю, але якщо ти робиш правильно, реально любиш фільми, записуєш незнайомі слова, дивишся англійською з субтитрами, шанс покращити саме словниковий запас, я думаю, точно є.
Клас, треба пробувати. Бо я поки що тільки Попелюшку дивилася.
Давай. <laughs> Мгм.
Але попереду у нас осінь, Гаррі Поттер. Я думаю, що скоро всі почнуть і треба буде дивитися англійською.
О.
Так, насправді я багато чого зрозуміла з бліца і пропоную переходити вже до чогось такого більш серйозного, ми вже розкачалися.
Мгм.
А також маю до тебе декілька питань. Вони всі, як я б сказала, хронологічно пов'язані, а в залежності від того, про кого ми будемо говорити.
Мгм.
А на початку я казала, що ми будемо обговорювати бар'єри, страхи, болі. І насправді, типу, страх вчити англійську – це доволі стандартна ситуація, і це часто буває. І враховуючи твій досвід, я знаю, що в школі навчається дуже багато дорослих людей. А які найпоширеніші страхи бувають у студентів дорослого віку? Чого вони бояться?
Дуже багато страхів, страхів, які спільні серед дорослих. І перший я б назвала це страх бути смішним. Тому що ти можеш керувати компанією, мати п'ятсот людей в штаті, а тут ти приходиш і ти не можеш говорити, тобі треба починати спочатку, і ти дійсно соромишся бути, бути смішним. А також серед дорослих дуже розповсюджений страх говорити. Тому що люди переконані, що я спочатку тут вивчу граматику всю, а, а потім вже почну, почну саме, саме живе спілкування.
Угу.
Це величезна помилка, і, звісно, що я рекомендую починати говорити на самому, на самому початку. Хтось із дорослих вважає, що він вже занадто старий. Уяви, там приходять хлопці або дівчата тридцять років, каже: ой, мені, напевно, вже впізно, в мене погано працює пам'ять, а як я буду вивчати слова? Боже, чи є у вас домашка? Страхів багато, але ти знаєш, з кожним страхом можна працювати і просто зрозуміти, де людина отримала цей страх, чому він заважає їй говорити, яка є основна мотивація вивчення англійської мови, і потім це впроваджувати вже, вже в роботу.
Угу.
Знаєш, я два роки назад закінчила навчання з мовного коучингу, є асоціація міжнародна мовних коучів, це коучі, які займаються саме роботою з людьми, які вивчають іноземні мови. Для мене це був такий eye-opening experience, зовсім щось нове. Причому, що ми коли працювали, ми школу відкрили разом з сестрою, коли працювали з нею, вона мені е, каже: Інна, це таке, як е, ми з тобою працюємо завжди з дорослими, але виявляється, що в цього є назва і є асоціація, і треба це пробувати. І ну, я була одна з перших в Україні, хто почав навчання і хто почав це використовувати. Тобто ти реально виявляєш страх людини дорослої і працюєш тільки з цим. Тому що дорослим зазвичай їм не потрібно довго, багато, роками.
Угу.
Їм потрібно конкретно для чогось. Виступити на зборах, продавати, наприклад, свою продукцію, вийти заміж для когось за кордон.
Так, так.
Розумієш?
Угу.
You feel.
Окей. А, так, дивись, я зрозуміла, що насправді дорослим буває страшно, і для мене бувають такі ситуації, коли навіть я на заняттях англійською чую, як дорослі люди, які тільки-тільки починають, починають говорити пошепки.
Бо вони нібито бояться. Хоча я сама навіть розумію, що інколи я теж боюсь, особливо коли ти начебто маєш словниковий запас, а потім забуваєш якесь слово елементарне. І а, якщо ми будемо дивитися на мотивацію, ти казала, що там хтось хоче знайти роботу, хтось хоче вийти заміж, а, хтось хоче там ще просто там подорожувати.
Угу.
А, чим мотивація, наприклад, студента, який там вступає в вуз, бо в нього вона логічна, відрізняється від мотивації дорослого?
Так.
І наскільки ця мотивація буде впливати на те, як швидко ти вивчиш англійську?
Настя, мотивація дійсно різна. Коли ми говоримо про студентів, вступників, особливо зараз, вони розуміють, що, можливо, для них це єдиний шанс вступити за кордон, тому вони, ну, прикладають максимум зусиль. Коли ми говоримо про дорослих, кому просто треба, або для того, щоб в компанії друзів сказати, ти знаєш, я ходжу на англійську мову, або коли телефонують сказати, що вибач, я зараз на занятті з англійської, в них мотивація може бути різна. А в нашій школі дуже велика кількість студентів, які студенти дорослі початківці, в кого рівень зовсім-зовсім початковий, мені здається, вони мотивовані більше, ніж ті, в кого вже є рівень, наприклад, бе один або два. Ті і так розуміють, що вони можуть нормально працювати, змінити роботу, вказати в класний рівень англійської мови саме в себе в резюме. Коли вони за кордоном, вони не відчувають, знаєш, якихось там бар'єрів. А коли ти початківець і ти побув за кордоном, або коли ти побув там на зборах робочих, я маю на увазі, поспілкувався, ти розумієш, що в тебе страх, і ти не знаєш, що сказати, звичайно, що така мотивація більша. І от у нашій школі нам треба виявити, яка мотивація в кого, і цю мотивацію підтримувати для подальшого навчання.
Друзі, напишіть в коментарях, а які у вас страхи у вивченні англійської, і ми обов'язково дамо всім відповідь. А я хочу почути від тебе надихаючий приклад, який в тебе за весь час твого викладання і роботи був приклад мотивації дорослого, який реально зміг.
Цих прикладів, ти знаєш, ну, в мене сотні. Напевно, це була доросла студентка, бабуся, їй було на хвилиночку вісімдесят сім років. Вона подорожувала, літала до своїх дітей і внуків в Сполучені Штати Америки. Вона хотіла вільно спілкуватися в аеропорту, тому що любила, коли відміняють рейс, і в неї пересадка, її везуть в готель, на таксі, і вона хотіла спілкуватися. Уявляєш, вона займалася в нас, напевно, роки з чотири, ну, десь чотири роки, а, вже до кінця свого життя, але ми й досі підтримуємо класні зв'язки з її дітьми, які живуть у Сполучених, у Сполучених Штатах.
Клас. Боже, в мене мурахи, якщо чесно, прям просто.
Але я можу, ти знаєш, таких прикладів дуже багато. Студенти, які, наприклад, розуміють, що їх чекає класна політична кар'єра, а рівень е, знань е, початковий.
Вони планують заздалегідь і витрачають, наприклад, два-три роки. Але в мене є реальні е, приклади студентів нашої школи, які зараз там на суперрівні е, представляють Україну в Сполучених Штатах Америки від міста.
Угу.
Тобто це дійсно, дійсно класно, коли людина може реалізувати свої особливі е, і особисті мрії саме за допомогою англійської мови.
Клас. А чи багато у вас айтівців навчаються?
А, ти знаєш, е, напевно, якщо ми беремо всіх дорослих, процентів, відсотків двадцять, е, тому що айтішники, вони такі впевнені в собі, вони починали е, вивчати англійську мову ще зі школи, тому більшість з них, коли навчаються в університеті, вже мають певну базу знань.
Угу.
Але є ті, кому потрібне саме живе спілкування, а не просто чат з клієнтами, то ті приходять на індивідуальні заняття для того, щоб просто розговоритися.
Угу. Зрозуміла. Гаразд, а якщо ми будемо йти там далі і говорити не тільки про бар'єри, страхи, але й про міфи, а які міфи є серед дорослих щодо вивчення англійської мови, які там тобі кажуть, що там, я не знаю, який може бути міф, що англійську можна вивчити з чатом джі пі ті? Я вважаю, що це міф. Наскільки б крутим не був штучний інтелект, а ніяк штучний інтелект не може замінити тобі людину, яка тобі все розповідає.
Це сто, це сто відсотків, ми говорили е, вже з колегами саме на цю тему. Міфів насправді дуже багато, люди їх самі створюють, і перший міф – це вік.
Угу.
Я вже, напевно, дуже старий, в мене вже не так працює пам'ять, хоча насправді дорослі запам'ятовують слова краще, ніж діти, тому що в них активно працюють нейронні зв'язки, в них вже є реальний життєвий досвід.
Да.
Єдине, дорослим – це не лінуватися. А є міф, що можна вивчити англійську достатньо швидко. Це також міф. Чому? Тому що стандарти світові у вивченні будь-якої мови, не обов'язково англійської, вони мають певну кількість годин.
Угу.
А, тому, а, якщо ти не пройдеш цю кількість годин, то точно не зможеш перейти, наприклад, з рівня бі один на рівень, на рівень бі два. А, є міф про те, що можна взагалі працювати без домашки. Я думаю, що це також міф, тому що який би був не супер-мега класний вчитель, як би класно він не подавав матеріал, які б новітні технології не використовувалися, якщо ти не працюєш вдома, sorry, цей процес буде в тебе розтягнутий на ікс два часу. Тому для себе треба розуміти, що не звертати увагу на міфи, знаєш, а, а розуміти, яка твоя мета, просто до неї йти все.
Угу.
І насолоджуватися процесом, що дуже важливо.
<laughs> Це точно. А яка в тебе є улюблена фраза, яка змушує дорослих посміхатися, сміятися там на заняттях, можливо, щось скажуть ваші викладачі такого?
Ем, в мене є одна, е, особливо коли я працюю з студентами-початківцями, коли вони вже говорять англійською мовою, але їм не вистачає словникового запасу і впевненості, вони швидко переходять на українську. Я їм завжди кажу: I'm sorry, I don't understand Ukrainian. Всі дуже починають сміятися, Е, і вимушено переходять на англійську, тому що ми створюємо їм умови для, е, для того, щоб було повне занурення в мовне середовище. Або зараз, знаєш, ще така крута фраза, бувають студенти, які е, дуже люблять говорити, е, і вони займають по простір, е, ніж інші в групі, то я їм кажу: е, "Don't push the horses." <laughs> Це фраза, яка стала дуже популярною зараз.
До речі, у нас на заняттях вона так само часто звучить.
Серйозно?
Да. А, а ще вчора, до речі, в мене було заняття англійською, і наша викладачка сказала геніальну фразу.
Мгм.
Вона не смішна насправді, але вона дуже класна тим, що um, East or West, home the best.
Так.
Так, і це так класно.
Мгм.
Ми потім дуже довго це обговорювали, чому вдома найкраще, всі практикували англійську, але ця фраза мені прям запала в душу, в голову, і вона прям топ.
Вона крута.
Клас, супер. А ми з тобою вже потрошки підходимо до завершення, і в мене є найголовніше, я думаю, що всі наші глядачі і слухачі так само чекають цього моменту, тому що вчити англійську можна, вчити англійську класно. Ми всі розуміємо, що штучний інтелект – це допоміжна ланка між вчителем та студентом, і може там давати якісь вправи, пояснювати, якщо щось не зрозуміло, але все-таки працювати з людиною – це топ в будь-якому випадку.
Так.
Але окрім цього, завжди є якісь вправи або поради, які треба використовувати, щоб вчити англійську ефективніше. Я не буду казати швидше, бо ми вже зрозуміли, що швидко це не сто відсотків класно.
Мгм.
А розкажи топ три поради, які допоможуть дорослому швидше вивчити англійську і зробити це ефективно. Прям класно.
Е, По-перше, це треба знайти е, свій метод навчання, який підходить саме тобі. Це можуть бути заняття з вчителем е, face-to-face, е, це можуть бути заняття в групі, це може бути speaking club. Треба зрозуміти, як тобі кайфово, щоб було е, цікаво е, самі, е, самі навчання. А друге, це можна записувати себе на диктофон, е, послухати, як ти звучиш, е, е, чи подобається тобі чи ні. Е, Можна почати навіть з звичайних простих е, речень. А, І третє, це зробити англійською частинкою свого повсякденного життя. Говори е, з друзями, спілкуйся з колегами, спілкуйся з чатом G P T, задавай йому якісь дуже прості запитання, і це вже буде частиною твоєї щоденної рутини.
Клас. В мене, до речі, вже є чатик з чатом джі пі ті про англійську.
Правда?
Да, і ми там спілкуємося англійською. Він відправляє мої помилки, і у нас таке іде таке міні-спілкування, коли, особливо коли там зробив домашку, іначе ще є сили, і ти заходиш, трошечки спілкуєшся.
Угу.
Супер! І я насправді дуже тобі вдячна, дуже багато класних мотиваційних історій, дуже багато цікавої інформації, а, але Але, <laughs> але знаєш, що ще? Е, якщо у нас є в порадах, там, типу, записувати на диктофон, говорити, спілкуватися з чатом джі пі ті, а чи є якась класна одна вправа, яку ти радиш початківцям? От вони тільки починають вивчати англійську, і якась вправа. От там, а, як в дитинстві в мене, ми почали вивчати англійську в садочку, mm-hmm.
Угу.
і ми вчили віршик, щоб запам'ятати базові слова. Я пам'ятаю його і зараз.
Правда?
Mother, father, sister, brother, hand with hand, with we another.
Угу.
Здається, він звучав так. І я його пам'ятаю досі.
Якось так.
Ну, от мені вже двадцять вісім років. Це було, коли мені було, ну, може, п'ять чи чотири.
Угу.
Чи є щось таке, що допоможе, якісь, можливо, присказка, приказка з базовими словами, або просто якась вправа, яку треба робити щодня, і ти запам'ятаєш англійську класно.
Дивись, чогось такого універсального немає, але класно працює, е, коли ти ставиш на таймері півтори хвилини, дві це вже буде просто топчик, і починаєш називати слова, які ти знаєш англійською мовою, нон-стопом.
Угу.
Краще почати, якщо ти сидиш в кімнаті, я практикую, до речі, це з моїми студентами, і ти просто називаєш їх одне, одне за одним. Як це працює? Як не дивно, в цей момент в дорослих починають створюватися нові нейронні зв'язки, і потім слова запам'ятовуються набагато краще. Ем, якоїсь універсальної вправи, Настя, взагалі не існує.
Угу.
А, тому що комусь підходить виписувати слова. В мене є студенти, які беруть зошит дев'яносто шість е, сторінок, і як ото в дитинстві е, прописують, але ми всі унікальні. Тому треба пробувати все, завжди бути відкритим до всього нового, і обов'язково знайдеш те, що не тільки сподобається, а й реально дасть класний результат.
Супер. Я вже розумію, що завтра я почну з того, що буду дві хвилини, сподіваюся, що це воно на дві, говорити всі англійські слова, які я знаю.
Точно вийде, я впевнена.
Дякую тобі дуже, насправді, за сьогоднішній випуск, за те, що ти до нас прийшла в гості і дала дуже багато крутих порад. Друзі, я сподіваюся, що для вас це також було корисним. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, ми з радістю будемо відповідати на всі, всі, що ви напишете, для того, щоб підтримати вас у вивченні англійської мови. Якщо ви хочете вивчати виключно англійську і зробити це вже зараз, то під цим відео на вас буде чекати посилання на Private Language School, і ви зможете отримати безкоштовну консультацію. Якщо ви хочете починати в ай ті, вивчати професії зі штучним інтелектом і паралельно вчити англійську, ви можете залишити безкоштовну заявку на консультацію і отримати консультацію з напрямків у ай ті-сфері і, звичайно, від нас промокод зі знижкою на двадцять відсотків на будь-який курс від GoIT. Дякую, що були з нами. Вивчайте англійську, не зупиняйтеся і робіть все, щоб ваше життя було яскравим. З вами була я, Анастасія Крилова, наша гостя Інна Черевко і GoIT Podcast. До зустрічі!